Фахівці у галузі безпеки та оборони будуть серед найзатребуваніших на українському ринку праці ще багато років після нашої перемоги. Про це свідчить дослідження Інституту освітньої аналітики. А чи зростає у зв'язку із цим попит на військову освіту? З цього почнемо розмову із ректором Національної академії Служби безпеки України полковником Андрієм Черняком. Пане Андрію, я вас вітаю.
Доброго дня, пані Яно.
Скажіть нам, як проходить вступ до академії цьогоріч і з якими показниками у порівнянні із попередніми роками?
Пані Яно, динаміка вступної кампанії цього року є надзвичайно великою. В нас в цьому році найбільший конкурс в історії Національної академії Служби безпеки для вступу на курсантів до Служби безпеки України. Цього року подали майже тисячу вісімсот молодих людей заяви на вступ до Національної академії. В нас вступна кампанія йде в два етапи. Перший етап – це етап відбору в регіональних органах і в центр... і в оперативних департаментах. За результатами відбору до нас надійшло зараз майже чотириста справ для вивчення в якості потенційних кандидатів. Тобто на початковому етапі у нас було дванадцять осіб на місце. Зараз у нас на фінальній стадії вивчення і вступної кампанії в Національній академії Служби безпеки три особи на місце. Це найвищі показники в історії академії. Окрім цього, у нас гарна динаміка і по студентам. У нас студенти навчаються за контрактом, і навіть за контрактом у нас конкурс майже три особи на місце для фахівців інформаційної безпеки, права і так далі. І хочу зауважити, що цього року більше половина випускників студентів Національної академії Служби безпеки йде в Службу безпеки служити та інші складові сектору безпеки і оборони. Це такий яскравий показник мотивації нашої молоді, тих, кого ми навчаємо. Ми в цьому році також,
У військових вишах, на відміну від цивільних, не може бути навчання онлайн, наскільки я розумію, так? Як організоване навчання в Академії С Б У, враховуючи воєнні виклики?
ну так, звичайно, військовий заклад освіти навчання може бути лише офлайн, тому що наші курсанти проходять військову службу і вони протягом всього періоду навчаються. Протягом повномасштабної військової агресії ми ґрунтовним чином переглянули освітні програми разом з оперативними департаментами, продовжуємо цю роботу постійно і напрацьовуємо контакти, сталі контакти з іншими закладами сектору безпеки і оборони. Чомусь вчимось ми, чомусь вчаться у нас і гуртом досягаємо тої результати. Тому головний момент – це не зупинятися, бути динамічними, оперативно реагувати на ті виклики. Ну, а, звичайно, нам, як Національній академії Служби безпеки, ми маємо, враховуючи ті здобутки і результати, які є в Службі безпеки, ми маємо надзвичайно швидко і оперативно їх імплементовувати в освітню діяльність.
З якими ви, як навчальний заклад, основними проблемами зіштовхнулися після початку повномасштабної війни і які, можливо, шляхи їх вирішення вже знайшли, про які можна, звісно, говорити?
Ну, після, після повномасштабної військової агресії ми започаткували таку ґрунтовну роботу з іншими складовими сектору безпеки, з правоохоронними органами. Ми стали фактично таким, знаєте, науковим майданчиком. Ми, у нас є сталі проекти з Міністерством оборони по кібербезпеці, у нас є сталі проекти з Міністерством реінтеграції, у нас є проекти з Ем Ве Ес, у нас є проекти з Генеральним штабом. Тобто в нас є, ми сконцентрували нашу увагу саме на тих результатах, які зараз є на часі, які є критично необхідні. Ми, скажімо так, дуже суттєво змінили нашу видавничу діяльність, переорієнтувалися на ті видання, які необхідні наші, насамперед нашим оперативним департаментам, але й інші. Зокрема, видали такі видання, як посібник кваліфікації та розслідування злочинів проти основ національної безпеки та воєнних злочинів, словник російського військового сленгу, словник, воєнний сленг. Тобто ми зробили багато таких видань, які є зараз на часі, які, яких потребує наші правоохоронні органи і сектори безпеки для ґрунтовного і якісного виконання своїх завдань. І ми дуже раді, що знач...
Так, так, я хотіла чи, поточнити, чи змінилася якось, можливо, навчальна програма, підхід до вишколу курсантів, враховуючи той досвід, який, зокрема, працівники Служби безпеки України отримали в умовах повномасштабної війни.
одне з, мабуть, одне з головних завдань, яке ставить перед нами голова Служби безпеки, це оперативна, ретельна імплементація успішних кейсів, успішних операцій Служби безпеки України. Для цього ми ґрунтовно переглянули освітні програми, робимо, концентруємося на кейс-методах, на завданнях, на оцінці тих якісних результатів операцій, які були проведені, і щоб якомога швидше їх надати їх нашим і курсантам, і слухачам як такий порадник до дій, як конкретний план дій для успішної реалізації тих чи інших завдань, які є подекуди типовими.
Окрім освітніх завдань, ви ще якісь виконуєте теж, про які можна говорити?
Ну, у нас одним з базових завдань також поруч з освітньою діяльністю є наукова діяльність. Ми її розгорнули з іншими складовими сектору безпеки. Ми, зокрема, на виконання доручення президента України ми розробили курс, навчальний курс і методичні рекомендації «Порадник для офіцерів з морально-психологічного забезпечення». Ми розробили словник російського військового сленгу. Ми розробили практичні посібники по воєнним злочинам, по злочинам інформаційній безпеці, по злочинам по кваліфікації та розслідуванню злочинів проти основ національної безпеки та воєнних злочинів. Розробили метод, разом з урядовим уповноваженою з гендерних питань Катериною Левченко, розробили методичні рекомендації щодо поводження з особами, які є постраждалими від сексуального насильства внаслідок російської військової агресії. А з Міністерством реінтеграції ми розробили посібник щодо щодо комунікації з населенням під час деокупації наших територій. Тобто, і це лише деякі видання, які ми зробили. Насправді їх набагато більше, і до кінця літа ще виходить три чи чотири видання, такі топові, рейтингові, які необхідні зараз нашій державі. І хочу зауважити, що ми дуже раді з того, що вище військове керівництво теж читає наші видання. Це такий якісний, вони високо оцінені також іноземними партнерами, тому що ряд видань ми видали двома, а іноді трьома мовами. Це свідчить про те, що ми сконцентрувалися на головному, на тих завданнях, які стоять перед Національною академією Служби безпеки і перед нашою державою в цілому.
Дякую вам дуже за те, що розповіли нам про те, як академія функціонує в нинішніх умовах. Це був Андрій Черняк, ректор Національної академії Служби безпеки України.